Самі странні постройки сьогодні в Build a Boat for a Treasure? Ні. Сьогодні будуть даже дуже прикольні постройки. Даже, ні, наоборот, самі прикольні постройки, які я можу збудувати в Build a Boat for a Treasure. Всім привіт! Перша постройка Амогус. Амогуса будемо будувати з кирпичів, бо Амогус червоний. Ну, невеличкий буде. Такі у нього будуть ножки. Давай тоді заповнювати. Так, це у нас буде права нога. Да, це буде права нога. Ліву. Так от. Скільки це у нас? Ні. Так от. Це. Ні. Так от. Раз, два. Ні, раз. Так, короче. О, у мене вже очі болять. Хвилина відео, а я вже устав будувати ноги Амогусу. Значить, далі робимо ось так. З'єднуємо ці ноги. Таким методом. Це вже штани якісь. <laughs> Штани. Да, це штани реально. Секунду. І от такі от штанішки получились. Да, і тепер будуємо, а ну, скільки приблизно. Да, отак от будуємо. Просто. І... А, нет. Так, вставай. О, коротше, думаю, сьогодні ввечері. А, точно, ще буде як мінімум два відео сьогодні. Конечно же. Обнова дев'яносто дев'ять нічок. Аб'юз. Ні, адмін аб'юза Steal a Brainrot не буде. Да, все рівно буде як мінімум два відео, бо ще треба буде е, е, випустити другу серію серіалу «Вбивство» на мій канал. Друга серія вже готова, тільки треба трохи почекати, щоб хоч якісь перегляди набрались на першій, і випустити потім другу. Е, я дуже вдохновився серіалом Project Killer від Shy_ox і тепер роблю серіал «Вбивство» е, на своєму каналі. Тим часом я вже побудував такі штанішки і можна починати робити е, цей рюкзачок. Бам. Це рюкзачок. Буде от таким десь буде, да, таким. І далі будуємо його в висоту. Ну. Вже яке у нас Амогус, то отак от буде достатньо. Все, давай. Раз, два, три. Так, щось у мене сильно залагало. Що це було? Та бля, що у мене летить?
Ладно, хоча б трохи покажу, як я все будую. Та що це? Комети якісь летять просто. Бісить вже. Да, вот так от я будую, я просто мовчу і будую. Все, вот так от. Щ... Боже, що це? Є. Поняв? Значить, це ще не скоро зупиниться. Ну, це дуже прикольно. Кстати, Амогуса я сохраню. Да. Е, просто сохраню, бо він дуже хорошо виглядає. Хоча, може, потім я його видалю і зроблю ще більшого, але вже або з Шайоксом, або е, з Діно. Е, кстати, у мене ми з Діном дружимо краще, ніж з Шайоксом, але відео у нас взагалі нема. А от з Шайоксом у мене е, як мінімум одне друге відео, це з ним. Ну, ну, то есть, ну, у мене десь половина, ні, у мене десь, ну, дивіться, скільки, у мене сто тридцять сім відео на каналі. Да, у мене така хороша пам'ять десь. І сто, десь сто відео у мене з Шайоксом. Так, куди я рюкзак далі будую? Все вже. Далі. Будуємо вверх. Тут буду, думаю, починати голову. Поки що застраюю тут. Скільки вже п'ять хвилин відео? Все. Приблизно от як поки що виходить. Да, говно. Ну давай якби голову. Вот так, да. Тільки щось у мене... Хоча ладно, у людини теж, дивіться. Я не можу показати. Ну, пофіг просто, пофіг, далі будуємо. Так, тут уже буде голова, так що... Давай. Так от. Кстати, метеорити закінчились. А, да ну нет. Ви що прика... Нет. Що ти на мене дивишся? У мене кирпич закінчився. О, боже. Тоді, що далі? А ну, у мене сто п'ятдесят шість голди, давай епічний сундук.
Тоді буде трохи чорний у мене цей. Да. До мене зайшов Шайокс. І скоріше за все він мені зараз буде запрос в тіму кидати. Я отвічаю. Так, тільки секунду добудую. Да, вот. А ну, лайф вступає. Давай, най вступаємо. Тільки він зараз побачить мого Амогуса і, надіюсь, нічого не буде. Хоча він не може рушити моє, бо це моє. О, ну, що він мені напише? <laughs> Амогус. Він мені пише, що це таке, я йому Амогус. <laughs> Він мені, думає, напише не похоже. Ну да, це не похоже. Е, так, давай отак. Тун-тун-тун-тун. Давай до мене. Оп. Оп. Давай до мене заповзай. Е, ходи, ходи до мене. <laughs> Це норм, що там танк був. Ага. Так, давай. Оп. Оп. Класний вид, согласись, Шайокс. Хоча в мене є ідея. Оп, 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 оп. Так, робимо. І стекло сюди. Хе. Що він там? Го зробимо потім машину. Кстати, він мені дав нову ідею. Е, я, я зараз знімаю відео. Шайокс дебіл! Ти... Вот, подивіться, що я йому написав. Дебіл тупо. А. Я тепер ще й Амогус. А, вот так вот, блін. Я Амогус тепер із-за нього. По... Пасі... Е... Спасибо. Сіба. Із-за тебе я Амогус. <laughs> Амогус забирає.
Жаль, що стрибати не можу. Ти що ти делаешь? А я можу вот так вот. Ну. А, да все, <laughs> давай, все, давай, пока. Залазь. Це, мені здається, найкраща постройка буде за сьогодні. Давай залазь до мене. Що я залазь в мої мозги? Що ти там колупаєшся? Що ти стриб... О, зараз. Залазь в мой, е, мої мозги. Все, він заліз. Давай, пішли, вот так от. Ту-ту, ту-ту, ту-ту. А, танк! Привет, танк. Нет, нет, нет. Танк. Танк. Шайок спитає, що це? Це танк. <laughs> Наїжджаємо на танк. Не надо, дядя. О! Э! Ты чё бомбишь нас? Амогус. Це не похоже на Амогус. Ага. Ладно, е, пишу, ладно. Е, здохаємо. Все, Амогус послужив нам. Я став, я став вообще цим Амогусом. А, Амогус сам пішов. Bro, you don't, you can't damage us. Бро, ти не можеш нанести нам дамаг. Типу мені і Шайоксу. Там вообще якась хрень, дивіться, що там літає. Так, ладно. Будуємо машину. Шайокс пише, вроді у мене є колеса, але у мене нема колес. От що я можу будувати. Так, значить, машина теж буде з кирпича. Чекай, ото йди! Так, тоді, якщо не хочеш відходити, то я тебе. Я тебе все. Давай, уходи отсюда. Уходи! Можеш купити шарнір. Це що?
Ой, Боже. Ходив я тільки що срати зі швидкістю світла. Та й чому він лівнув? А у мене скільки робуксів? Коротше, в магазині мені сказав, що як можна купити шини. двісті п'ятдесят робуксів. І він мені предлагає це купити. Ем, він, якщо дивиться цей момент, то пішов він в жопу з цим моментом. Поки що я будую собі тут машину далі. І чому він лівнув, я не знаю. Але, ну ладно, він знову тут. Так, оп, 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 оп. Шайокс пише: "Боже, це що, Друга світова? <laughs> Тут танк просто їздить. Е, Вот він, вот він там танк". <laughs> Тепер саме важке. Та що ти тут стоїш? Так, чекай. Відзі... Відійди. Що ти тут стоїш? Дай мені побудувати. Може, поставимо. О... Хз. Ладно, поки що я нам зроблю сидіння. Тут у нас е, шипучка приїхала. Так, секунду. Нет. Все, мені це надоїло. Настройки. Режим ізоляції, все. сімсот. Е, коротше, я бачу, що Шайокс хоче, щоб я донатив. Е, як встати? <laughs> А я реально, а тут можна вообще встати. Нормально. <laughs> А, коротше, вот що я нам зробив, що я тут тикає собі. Ладно, роблю стекло. Стекло вот так вот. Стекло, во, вам нова назва. Стекло вот так вот. <laughs> Так, так, так вот. Ой. Не знаю, як у вас, но в моєї, в моїй маши, в моїх двох машинах, бо в мене є дві машини, мамина і татова, є столики. Я поставив столик. Це рычаг. Думаю, ви знаєте для чого. Це аварійна кнопка. Ну, чи як вона там називається. А двері я поставив тут. Думаю, багажник треба. Да, багажник теж треба. Але мінус в тому, що мені ще багато робити. А де?
Ти дебіл. От зачем він це зробив, мене питає. Хоча такі блоки вже краще поставлю. А, в мене і так Roblox заглюк. Ну ладно. Е, я ставив. Зараз я вам покажу, чому я хотів сказати, що я дебіл. Дивіться, я ставив отакі штуки, і якщо на них нажати, вони пропадуть. Що як на них понажимав, вони пропали. І він мене цим, е, цим вибісив. Але ці штуки до мене вертаються, так що все нормально. Шайокс просто такий, о, що навіть не хоче кришу додавати. І мені доказує, що кришу не треба, бо жарко. У мене на вулиці плюс три градуси лише. І він вважає це жарко. І каже, що холодно це лише тоді, коли є сніг. По-перше, ні. От, типу, по його логіці, нема снігу плюс тридцять. Як, якщо є сніг, то все. Там мінус тридцять. Так що ні, я будую кришу. Якщо він не хоче, то я його видаляю з тіми. Да. О, капець. Ну, короче, вот що. Це багажник, вот. Це багажник. Вот. Далі. Це турбіни, це типу вихлопні гази. Так, стопе. Щось тут не так. Не, не, все так, все. Та що він там мені пише? Я не розумію. Короче, машина майже готова. Давай. А, ще не готова, точно. Так, тут свята табличка. Ну, кстати, дуже прикольно, мені даже здається. Тепер будуємо е, кришу. Мені інтересно, скільки ми вообще проїдемо. Ну, пропливемо, бо ми будемо пливсти. <laughs> Так. Треба буде сохранити.
А, секунду. Наконец-то. Яка година? п'ятнадцять п'ятдесят. Так я тільки що просипався, було вісім годин. Які п'ятнадцять то? Єма, я просто. Так. Я... Я ще зроблю обзор. Да, мені здається, у Шайокса вже жопа запотіла сидіти там. Коротше, вот така от машинка. Міні-машинка від містера Андрика і Шайокса. Біп-біп! Стопе, я забув головне додати. Хоча це і буде піп-піп. Да, реально. Стопе. Давай, обзор. Так, поїхали, обзор. Так от виглядає машинка. Вихлопні ще. Да, отак от. Тут табличка кіся-піся. Далі заходимо. Тут крісло. Да, да, крісло. В нього можна сісти. Далі тут багажник. Тут скарби, які ми маємо привезти до кінця. О, да, і ще одне сидіння. Далі тут сидіння Шайокса. Тут лампочка, ліхтарик, щоб було освіщення. Тут столик, можна щось покласти. Я якраз щось і покладу. Хоча що? Та пофіг. Хоча можна отак от по приколу. Це у нас шарик. Далі сидіння водія. Це у нас да, да, передано за таксі. Далі це піп-біп. Це рулити. Та щось недобудовано? А, мені показалося. І, коротше, отака от прикольна штучка. А, мені хватило кирпичів, у мене я половину лише стратив. А, ну що, пишу, починаємо. Починаємо на один, два, три. один, два, три. Включаємо турбіни? Да. Так, секунду, щоб не вилетіти куди? Все, щоб не вилетіти. Так. Ну, поки що прикольно. Оп! Нет! <laughs> Що це? <laughs> Що це?
А ну, давай іще. О, давай, отак от, отак от. Це машина чи літак? Пушки забули на нічого? Це машина чи літак? Та, та ну нет. Та в смислі? Ні, я не хочу бути перевертишем. Там табличка свята. Остання турбіна нас наоборот вниз веде. Так, тут вийти. Ладно, я буду сидіти пілотом. Да. А, що це? А, це Ліана. Так, ну поки що. А, нічого не поламалось? Ну ладно, їдемо. Пливем. <laughs> На машині. Знаєте, чому я такий сумний? Я забув сохранити. О, я забув сохранити. Так, Шайок зі мною тут? Да, він зі мною. Молоток. О, що молоток? О, ми на цю машину стільки потратили, а могу з говном був, звісно, повним. Ну от машина це імба. Що молоток? Які постройки, така і у нас є тіма, то есть червоне. Саме погане, що ми перевертиші. І нам отак от сюди прям в жопу може кунай залетіти. Як клізма якась. Або от зверху. Так, все, давайте, хватить, тільки... Давай, прям в мене. Мимо. Так, ми... <gasps> Ми перевернулись! Тепер ми не перевертиші. Е, так, каже мій дід замість молодець. Стопе, а що? А, а чо ми стояли? Давай прям вот туда. Прям вот так вот. Да. О, прям у мене, вот так от у мене. А чого я ззаді сиджу, я спереді сидів?
Блін, наша мачина. О, кіся піся зламали! Блін. Кстати, ми в локації Хард. Ми в локації Хард. Уже. У нас зламали все. Ми зараз. А. Мої крила. Мої крила. Ага, наш скарб. А наш ск... один скарб здох, другий живий. А, да все, тут гравці. Ні. Шайокс! А, Шайокс. Ти лисий. Ой, Шайокс здох. Я тоже лысый уже. <laughs> Не, моє лице містера Біна здохло. Ладно. Ще одна хардна локація. Ой, бляха-муха. Я ще й без штанів уже. Мене розділи. <laughs> Я в трусах. Чи я вообще голий, в мене жопка. Я вже майже на останній локації. Я наперед останній, і далі буде ця е, шапка празднича. Я такий написав: "Ти лисий", а Шайокс ні. Тобто він не лисий. Impossible. О, він мене піддержує, тільки я вже стою. А, що мені делать? Такс. А що? Тут. Ой, Боже. Оп, я з собою жертвую. У мене вже не. Я все. вісімдесят голди. Ну, хоча б одітий тепер. Я дожив майже, майже до фіналу. З вами був я, MrAndrik, і Шайокс, якого ніхто не очікував. Всім.